Так, маленька розпаковочка. Metabo, шурупокрут дриль, модель BS 18 L BL Q. Що в комплекті? В комплекті шурупокрут без акумуляторів, оскільки акумулятор у нас є з іншої техніки Metabo. Дивимося, що вони дають. Документи, інструкція. Флаєрочок. Флаєр. Інструкція, гарантійний талон не проштампований. Сам шурупокрут, додатковий патрон, кріплення під пояс. Можна на ліву сторону, можна на праву. Швидкозйомний патрон. Виглядає досить якісно. Патрончик підбитий. Дуже зручно. Ну, на жаль, не маю зараз при собі акумулятора. Класна модель. Дуже гарно лежить в руці. Ну, я надіюсь, в роботі так само буде гарно служити. Всім дякую за увагу.